Вітаю всіх, дорогі друзі, на зв'язку 13 місяць. Сьогодні в мене вже виходить п'ятий випуск по грі Warframe. Не знаю, мене попросив підписник, щоб я так сказав. Зараз до нього скажу, окей. Так от, що сьогодні по планам? По-перше, я мав записати, що я отримав третій рівень майстерності. Скоро вже буде четвертий, але то не важливо. І ось, мене на дошку пошану повісив вже. Тепер у мене вже три таблички, заєбісь виглядає. Але це, на жаль, не записалось. Тому сьогодні по плану в нас перше це вбити шакала на фосі. Зараз зразу йдемо. А ще хотів сказати дякую всім за активність. Реально дуже приємно так заходити ввечері, дивитись, те, як ви там коментарі пишете, лайки ставите, люди підписуються. Прям надходить мотивація знімати ще більше відосів для вас. Тому отак. Також хочу сказати всім дякую за 300, скільки? 300, ніби 30 підписників. Десь за пару днів на мене підписалось в районі. Блядь, піздець. В районі 15 людей. Це дуже круто. Для когось це мало, але для мене це дуже навіть багато. Так, люди мене чекають, підлітаємо і будемо зараз з ним хуяритись. Тому приємного перегляду. Типи в соло його витащили, я просто поки де хуї сосав. Але, в принципі, теж непогано. Райно каркас, нормально, сигіл, шакал. Ще бомба. А зато я 9 контейнерів відкрив, от так от. Жорстко. Я думаю, що жорстко. Так, і тепер що? Тепер ми їдемо, по-перше, відкривати міст на Меркурій. Це 100%. Я його сам відкрию, тому що по-іншому я не можу. Міст на Меркурій. Поїхали його відкривати.
Ладно. Легенько, дуже легенько і дуже швидко ми з ним впорались і відкриваємо міст на Меркурій. Вже третя планета, яка в мене відкрита. Ну це взагалі заєбісь. Боунс. Все. Пішло-поїхало. Також, що хочу сказати на рахунок пригоди Парадокс довіри. Це я буду проходити, скоріше за все, в наступному відосі, тому очікуйте. Все буде, не переживайте. Просто треба трошки почекати. Так, і також, як ви могли побачити, нова пригода і Меркурій відкривається. Бамц, добре. Ой, я випадково. Я вибачаюсь, я не спеціально. А, і також, знов байт на коментарі. Напишіть, будь ласка, кому краще тут присягнути. Чесно, мені більше подобається по фотці Багряна Вуаль, Арбітри Гексусу і Нова Лока. От оці мені подобаються. І скажіть, напишіть в коментарях, кого краще вибрати. Я знаю, що є такі люди, які точно напишуть. <laughs> Тому чекаю. Також, що в мене в пасі? Я потрошку проходжу. Хочу, чесно, пройти до. От. От до цієї нагороди хочу, щоб вона в мене на кораблі стояла. Я так розумію, що це воно і є. Також по модам мені випав отакий піздатий мод в долині рівнині ейдолонів. Непоганий, напевно, виглядає піздато. Так, виглядає піздато. Що далі? Який в мене квест? О, завивання куброу. Оце круто. Ви Тено, а Тено заслуговують на куброу поруч. Ну, це ми залишимо на потім. Також після пробудження на потім. Їбать, скільки місій відкрилось, то піздець. І ще ніби зараз можу відкрити міст на Марс. Ні, треба завершити пригоду після пробудження. І пройдіть Суйсей на Меркурії. Суйсей на Меркурії, Суйсей на Меркурії. Суйсей, Суйсей, Суйсей. Єбать. Окей, добре, це вже на наступний відос. Я вибачаюсь, в мене щось знову обірвався запис на моменті, коли я мав йти на свою нову пригоду. Але нічого страшного, я потім дописав і дивіться. Але кажу зразу, що відос сьогодні вийде короткий, тому що не мав достатньо часу випустити нормальний, але в будь-якому випадку я хочу кожен день випускати відоси.
Тому сьогодні виходить такий більш-менш короткий, а наступний вже буде набагато цікавіший. Тому я сподіваюся, що ви мене зрозумієте. Всім приємного перегляду. Завдання з шакалом зроблено, міст на Меркурій відкрито, все в принципі заєбісь, все не так погано. Пригоду глаз солярійців я вирішив залишити на інший випуск. От, а зараз ідемо проходити місію Куброу, якось. Завивання Куброу. Це типу моя тваринка буде, йдемо здобувати модуль. Не знаю, пройдемо цю місію, скоріше за все, і я буду закінчувати відос, тому що відоси будуть виходити короткі, тому що, не знаю, їх набагато приємніше дивитися і вам, і робити мені, тому отак от. Увімкніть тривогу, то скоріше за все буде просто дефат, напевно. Чи що? Та, виживання. Ага, окей, нікого не можу. Окей, добре. 5 хвилин повиживаємо, я це все просто виріжу і повернусь, коли вже закінчу. Ось, наше завдання завершено. Я так зрозумів, це тільки перша частинка. Доволі таки легко пройшов. Так, зараз побачимо. Побачимо, що нам треба ще для того, щоб завершити цю пригоду. Так, вийти, завивання кубров, встановіть модуль інкубатора. Так, це я пам'ятаю. Оп, вставляємо. Бамц. А, красота. Тепер в мене є інкубатор. Зараз я можу зробити собі якусь тваринку. Інкубатор. Ага, мені треба ще знайти. Здобудьте яйце куброу. Окей, валим здобувати яйце куброу. О, на землі. Вообще. Має зараз бути легенько. Подивлюсь, можливо, прискорю, якщо буде дуже коротка місія. Ну, якщо буде трошки довше, то вже тоді скіпну. А зараз поки що летимо. І знищи лігво куброу. Ой, окей, це я просто все виріжу і все. Не буду я тягнути. Так, ось я прийшов. Давайте знищимо. Ой. Куброучики мене хуярять. Так, давайте пошвиденько, швиденько, швиденько. Скільки треба їбашити? О, є таке. І яйце мені сюди. Easy. Так, тепер йдемо на евакуацію і швиденько переносимося на орбітер. Так, тепер давайте помістимо наше яйце в інкубатор. А воно вже тут. І треба ядро реактора. Так, стоп. Помістіть яйцо в інкубатор і виростіть кубру. А, зараз вони мають допиздіти.
Чи що? Ну. Помістіть яйце в інкубатор і вирості кубров. Ну, блядь, я ж помістив. Що не так, сука? Що йому, блядь, не подобається тому дебілу їбаному? Яйце в інкубатор і вирості кубров. А як, скільки мені його вирощувати, блядь? Перше, ви отримаєте. А, мені треба відкрити міст на Марс, щоб я, типу, його... Ага. Ага. Так, ну добре, тоді давайте візьмемо ще якусь іншу пригоду після пробудження, наприклад, так. Що це в нас? Чекайте, чи мені maybe дали? Спілкування, вхідні. Ніхуя, окей. Дізнатися більше про біологічну зброю. Давайте. Давайте підемо. Так. Зараз пройдемо пару місій і думаю, на цьому відос можна, в принципі, закінчувати. О, летимо на Меркурій, до речі, та. Стан сховища. А я можу ще з кимось? Типу, я ж ніби... Чи в мене стоїть тільки з друзями? Було б класно, якби ще хтось до мене приєднався, було б швидше. Але не судьба. Куди далі? Сюди. Окей, добре, я думаю, що це теж можна, в принципі, скіпнути. Ось і все. Завдання завершено. <clears throat> Зараз ще давайте подивимось, що там взагалі по пригоді. Що там в мене далі по планам. Після пробудження. Знищити зараження. Окей, це я знищу вже за межами відосу. Але знищити зараження, окей. І, в принципі, будемо закінчувати. В наступному відосі будемо закінчувати пригоду після пробудження. Потім, скоріше за все, завоювання Куброу. І по-любому треба буде. Ну, я в АФК пройду до Суйсей. І будемо вже відкривати міст на Марс. Якраз мені треба Суйсея пройти і пригоду після пробудження завершити. І буде вже відкритий Марс. Це вже заєбісь. Також потім в АФК пройду оці всі місії. Наскільки я розумію, вони не сюжетні, я можу їх спокійно проходити, мені нічого за це не буде. І, коротше, все. Отакий сьогодні вийшов більш-менш короткий відос. Дякую всім за перегляд. І чекайте, завтра зранку він вийде, десь годинка 11, як завжди. А сьогодні на зв'язку був 13 місяць. Всім дякую за перегляд, всім удачі, слава Україні! І пам'ятайте, що Україна обов'язково переможе. Всім удачі!